Вже побагряніло листячко на клені, але на вербиці ще воно зелене. На каштані листя з жовтою каймою. Йду осіннім парком тихою ходою. Доброго дня, любі малята! Як гарно в осінньому парку! Пропоную провести відпочинок в парку з користю, підготувати рослини, дерева та кущі до приходу зими. В роботі нам допоможуть люди, які знають, як доглядати за рослинами восени та прибирати все навкруги. Це двірник. Він тримає все навколо в чистоті, трішки опалого листя підгрібає під дерева та кущі. Це гарне добриво для рослин, а нижню частину дерев двірники білять вапном. Побілені стовбури не будуть гризти зайці. А це садівник. Він багато чого знає про дерева та рослини. Ось, наприклад, він добре поливає плодові дерева. Це допомагає деревам витримати морози і отримати наступного року гарний урожай фруктів та ягід. А зараз послухайте оповідання «Очікуючи зиму». Сьогодні в нашому дворі був осінній суботник. Двірник роздав всім лопати, мітли, граблі. Дорослі обкопували дерева, підбілювали стовбури дерев, саджали саджанці на ті місця, де колись дерева були зламані. А ще пересаджували із клумб осінні квіти. А діти замітали листя, складали його в купи. А через деякий час під'їхала машина. Чоловіки завантажили в неї листя і сміття. Стало чисто. Двір змінився, та мені здалося, що без листя якось порожньо. Мама помітила мій стан і сказала: «Не сумуй, незабаром випаде сніг і знову буде гарно і весело». Розходилися усі трохи втомлені, але задоволені, адже ми зробили велику справу, прибрали наш двір і підготували його до приходу зими. Скажіть мені, будь ласка, чому зібралися дорослі та діти? Так, вони зібралися на суботник. А яку велику справу вони зробили? Прибрали двір та підготували його до приходу зими. Ну що ж, а тепер можна після роботи сісти на лавочку, помилуватися барвами природи. Пізнавайте світ із задоволенням, любі малята, і до зустрічі!